Сотні людей вздовж узбіччя з квітами та прапорами України в руках і десятки авто кортежу. У Вінниці зустріли загиблого українського воїна Назарія Гринцевича з позивним «Грінка». Під час боїв за Маріуполь він був наймолодшим бійцем Азову. Разом із побратимами тримав оборону Азовсталі і потрапив у полон. Після звільнення повернувся на фронт. Назарій разом з товаришем заснував підрозділ «Контакт-12», де був командиром взводу оптичних спостерігачів. Обірвалося життя 21-річного хлопця 6 травня в бою. Прощатиметься Вінниця із захисником у п'ятницю.
Ми маємо їх так зустрічати, обов'язково. І якби всі так зустрічали, як оці люди, які зараз вийшли, це саме більше, що ми можемо зробити для нього, проважаючи його в останню путь.
Вони віддають своє життя, а нам треба разом з Україною зробити так, щоб і перемога була, і зробити так, щоб і пам'ятали цих хлопців.
Уночі армія РФ атакувала Україну 20 шахедами. 17 з них збили сили ППО на Одещині. Внаслідок влучання БПЛА у Первомайську на Миколаївщині зруйновано колишній будинок культури. Внаслідок обстрілу Нікополя Дніпропетровської області двоє людей загинули, ще двоє чоловіків поранені. Також через атаку загорілись два приватних будинки, пошкоджені багатоповерхівки, магазин, торгівельні павільйони, господарські споруди та газогін. На Запоріжжі внаслідок обстрілу села Магдалинівка поранена жінка.
Минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Шалигине і Юнаківка Сумської області, Білий Колодязь, Старий Салтів та Лук'янці Харківської області, Лиман, Часів Яр, Дружба, Північне, Олександропіль, Стара Миколаївка, Новоселівка Перша, Карлівка, Московське, Новоолександрівка, Сокіл, Новопокровське, Уманське, Нетайлове, Урожайне, Костянтинівка та Старомайорське Донецької області.
Понад 3,5 сотні підрозділів Міноборони продовжують розмінування звільнених від окупантів територій України. Сапери вже виявили та знищили більше 300 тисяч вибухонебезпечних залишків війни. Допомагають очищувати землю і кінологи з собаками. Серед них і Євген Шулудько, сапер-кінолог ДСНС із чотирилапим помічником Альфом. Вони вже більше року працюють на території Миколаївщини. Альф, як і кожна мінно-пошукова собака, натренований та навчений і знає, що робити у разі виявлення вибухівки.
Розбиваємо умовні квадрати 10 на 10. Ну, на початку квадрата ми пускаємо собаку, вона проходить в одну сторону 10 метрів, повертається також у зворотньому напрямку. Собака, ну, шукає саму ж вибухівку, і коли вона чує цей запах, то вона повинна пасивно сісти, де виходить цей запах.
Оперативно-координаційний центр служби порятунку. Саме сюди надходять перші дзвінки про пожежі та надзвичайні ситуації, які стаються у Вінниці та Вінницькій області. Диспетчери в лічені секунди мають передати всю інформацію підрозділам рятувальників, які їдуть на виклик. Вже 21 рік диспетчеркою працює вінничанка Лілія Янкова. Її врівноважений голос заспокоює людей по той бік телефону, які стали свідками чи постраждалими в надзвичайній ситуації, і чітко та професійно передає інформацію черговим рятувальникам.
Служба порятунку. Газовий лічильник де саме? Газова труба, яка ваша адреса? Добре, зараз направимо машину, зрозуміло. Прошу. СМТ Вороновиця, горить газова труба та лічильник газовий.
Робота навчила Лілію з увагою і довірою ставитись до викликів не лише від дорослих, а й від дітей.
Колись нам телефонував зовсім маленький хлопчик, років до 5 вночі, і просив допомоги, тому що п'яний співмешканець колишньої мами рубав їм двері і погрожував позбавити їх життя. І, в принципі, я передала виклик в поліцію. Мама в паніці переплутала номери будинків, але все-таки поліція знайшла їх, і дійсно там був цей зловмисник. І так були врятовані, можна сказати, два життя.
Із війною пов'язані найстрашніші випадки в роботі диспетчерки. Чоловік Лілії теж надзвичайник. Він гасив пожежу і рятував постраждалих після російського теракту у Вінниці 14 липня. Самій же жінці довелось приймати дзвінки після обстрілу ракетами аеропорту в Гавришівці. Люди повідомляли про вибухи, які лунають один за одним, вогонь та жертви. І в те пекло Лілія відправляла підрозділи рятувальників.
Була велика кількість жертв. Певний час тривали аварійно-рятувальні роботи по виявленню та вилученню тіл з-під завалів. Це для мене було найважче.
Диспетчери на зв'язку із рятувальниками від початку виклику і весь час до ліквідації наслідків. Комунікація відпрацьована до найменших дрібниць, бо щоденно на чергування заступає понад 200 рятувальників та 60 спецавтівок.
Залучення підрозділів здійснюється за територіальним принципом. Якщо в даному випадку ви говорите за Вороновицю, в Вороновиці є підрозділ пожежно-рятувальний, який найближче знаходиться до даної події. Але якщо в Вороновиці ця подія набула значних масштабних розмірів, тоді до даної події будуть залучені найближчі підрозділи. Тобто це підрозділ можуть бути як з Вінниці, так і з Немирова.
Гасіння пожеж, порятунок потопаючих, деблокування постраждалих в аваріях. Телефонуючи до служби порятунку, окрім звичної комбінації цифр 101, люди мають чітко відповісти на питання диспетчера. Від цього залежить, яка саме техніка приїде на ліквідацію.
Поверховість, на якому поверсі знаходиться людина, від цього залежить, яку кількість техніки ми будемо туди надсилати і яку саме техніку. Також скільки людей в приміщенні, чи є ще де-інде в приміщенні люди. Ну, це є основним.
Оперативно-координаційний центр, як і всі рятувальники, на варті безпеки та порятунку вінничан 24/7. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Підвищили штрафи для ухилянтів. Верховна Рада України в другому читанні ухвалила законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення. Недотримання правил військового обліку у воєнний час каратиметься штрафом від 17 до 25,5 тисяч гривень. Таку ж суму потрібно буде заплатити громадянам за ухилення від мобілізації, а посадовим та юридичним особам від 34 до 59 тисяч гривень. Не штрафуватимуть, якщо ТЦК має можливість отримати персональні дані з електронних державних реєстрів. Нові штрафи набудуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який ще має підписати президент України. Заважає спати мешканцям приватного сектору та травмує пішоходів. Жителів декількох будинків по вулиці Академіка Янгеля тероризує хуліган. З верхнього поверху висотки невідомий кидає каміння по дахах будинків, розташованих поруч, та людях, які проходять повз.
Кидає і днем. Вчора буквально діти мої йдуть до школи, а він 5 здорових камінців кинув просто прямо по козирку, по шиферу, хотів попасти по дітям.
Великим камінням побиті дахи, вікна та машини, а сам зловмисник залишається невідомим.
Вечором тут багато людей, і всі спілкуються, і якось стараються когось знайти, те саме, по квартирам пройти чи що, і нічого не можуть вичислити.
Останнім часом невідомий все частіше тероризує мешканців. Кілька днів тому він поцілив камінням у двох людей, які стояли на вулиці. Щоб захиститись від хуліганів у подібних випадках, людям радять звертатися до поліції.
Якщо громадяни бачать такі випадки чи стають потерпілими в таких випадках, звісно, що потрібно звертатися до правоохоронних органів, до Національної поліції, щоб здійснити оперативно розшукові дії таких осіб, які здійснили правопорушення, повідомляти саме правоохоронні органи.
До поліцейських постраждалі мешканці звернулися. За фактом хуліганства розпочато розслідування, але з'ясувати, з якого вікна квартири жбурляють каміння, їм поки не вдалося. Діана Волошнюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Безкоштовно щепити свого домашнього улюбленця від сказу зможуть вінничани цього місяця. З 14 по 23 травня у місті розгорнуть 5 пунктів вакцинації на території квартальних комітетів Корея, П'ятничани, Винниченко, Хутір Шевченка і Пирогово. Ознайомитися з графіком щеплень тварин можна на сайті міськради. Завершити кампанію з вакцинації в місті планують на початку літа.